У храмі Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви в Тернівці відбулось традиційне освячення великодніх кошиків. На святкову літургію зібралися десятки парафіян. Зберігаючи давні звичаї, люди одягнули святкове вбрання і прийшли разом із родинами до храму. Богослужіння очолив отець Тарас у супроводі семінаристів. Молились, щоб всі українські захисники та захисниці повернулись додому живими, а також щоб на нашій землі запанували тиша та спокій. Усі охочі мали змогу доторкнутись до плащаниці, символу страждання і воскресіння Христа. Під час освячення кошиків в небі над парафіянами та духовенством несподівано з'явилась біла голубка. Слід зазначити, що це четвертий Великдень, який Україна зустрічає в умовах повномасштабної війни. Тож сподіваємось, що це знак миру, який обов'язково настане в Україні, впевнені парафіяни.